Стерилізація інструментів на прикладі депіляції. Ми стараємось використовувати максимально одноразові речі для депіляції, простенькі рукавиці і все, що торкається клієнта. Крім пінцетів, вони багаторазові, зберігаються стерильні пінцети в ультрафіолетовій шафі, в крафт-пакетах. Ось так ми їх дістаємо, забираємо тих декілька волосків, які залишились на тілі. Далі використані відправляємо в лоток, миємо від залишків волосся і, можливо, ще якоїсь косметики чи пудри, яка туди потрапила. Після того готуємо розчин відповідно до стандартів МОЗ, вкидаємо туди пінцет і вичікуємо необхідний час відповідно до стандартів. Далі дістаємо пінцет, промиваємо його під проточною водою від залишків засобу для стерилізації. Він просушується. Тим часом ми підписуємо пакет, щоб було видно, що то за інструмент, хто його стерилізував та дату стерилізації. Відправляємо пінцет уже сухий в цей крафт-пакет, заклеюємо. І далі стерилізуємо в сухожарі годину на 200 градусів. Після цього вони зберігаються в ось цій ультрафіолетовій шафі. Так ми дбаємо про вашу і нашу безпеку, а також про добрий сон.